В День Збройних сил України військовослужбовців, наших захисників і захисниць щиро вітали у музеї АТО. Там побувала і наша знімальна група.
Саме вони зараз стоять на передовій заради нашої майбутньої перемоги. Військовослужбовцям зараз особливо складно. І як важливо їх підтримувати не лише донатами та їжею, а й добрими теплими словами вдячності. Орденами та медалями нагородили захисників і захисниць сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Військове командування не забуло віддячити і волонтерів, чиї зусилля та допомога рятують життя і здоров'я наших оборонців.
Представлені до орденів, медалей, почесних грамот, відзнак всі ті, хто стали на захист України, хто з чотирнадцятого року, хто з двадцять другого. Значна частина, порядка тридцяти двох чоловік, знаходяться зараз на передовій. Там окремо командування військової частини вручить ці нагороди. Ми ж сьогодні е, поєднуємо два заходи – Міжнародний день волонтера і День Збройних сил України. Тому сюди запрошені учасники бойових дій, демобілізовані, ті, хто приймали участь раніше в АТО, в ООС і брали участь в російсько-українській війні з двадцять другого року, а також волонтери, меценати, які своєю допомогою приближують час нашої перемоги над ворогом.
Не перший рік у проведенні святкових заходів військовим допомагає Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
З Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» ми співпрацюємо як Служба економічної безпеки десь з дві тисячі шістнадцятого року. Загалом за цей час спільними зусиллями проведено нагородження більше тисячі трьохсот чоловік, в тому числі з двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже понад триста шістдесят осіб. Фонд нам допомагав в плані проведення наших заходів.
Після урочистого нагородження було чимало спільних фото на пам'ять. Після нашої перемоги у цих людей будуть приємні спогади про цю зустріч. А в якості експонату Дніпровському музею АТО від двісті тридцять другого батальйону сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони України військовослужбовці привезли обгорілу ворожу техніку.
Це Б М П два, орковська Б М П, яка була знищена. Ну як, дуже цікаво, там я присутній був, коли показували безпілотника, як її загнали на мінне поле, їхнє мінне поле, яке вони там нам влаштували. Її загнали безпілотником, і там вона чогось взяла і підірвалась в місті з орками. Тому там її почистили, вона тут, там башня відлетіла, ну, вона тут, ця машина, хай вона тут стоїть. І нагадує всім, хто тут іще, от знаєте, тут іще ходять такі, вірять в русский мир, хай вони приходять і дивляться сюди, що тут руського міра ніколи не буде, буде оце залізяче, Оце їхнє, з як- з яким вони приїхали убивати наших людей, що буде з ним отака доля, що воно буде все спалене, згорівше, переплавлене, а деякі артефакти ми залишимо в музей на згадку нашим діткам, внукам, правнукам і праправнукам, що ми дійсно нащадки наших славетних козаків.
Окремі слова подяки сьогодні військові казали і волонтерам.
Ми сто двадцять восьмої вже рік допомагаємо. Тут такі різні були речі, які ми туди відправляли. І це так здружує. Хлопці телефонують самі, телефонують зі шпиталів, просять там когось підгодувати, комусь смачненького, у когось свято, день народження, і ми також вони хочуть чомусь чимось домашнім підгодувати. Тому я думаю, що це і є, як то кажуть, ота, той зворотній зв'язок, який нам необхідний як волонтерам, що це потрібно. І плюс я хочу сказати, що це потрібно нам. От ми переселенці, і в багатьох людей стрес. Нема будинку, рідні люди на фронті або розкидані по всьому світу. І ось ми об'єднуємося, знаємо, що ми передаємо, бачимо посмішки хлопців, коли вони пересилають фотки, дякують. Це відчуття родини, це відчуття, що ми потрібні, що в нас дім – це не той дім, що в нас залишився там під окупацією, а Україна, що всі хлопці, яких ми допомагаємо, дівчата, тепер уже і дівчатам допомагаємо, що це наші. Це, це просто тут у серці, і інакше його не назвеш.
Збройні сили України довели на полях боїв, що здатні протистояти російському ворогу, попри його перевагу в живій силі та техніці. Бо наша воля до перемоги незламна, і ми обов'язково переможемо. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D один.